Слава Україні! Україна – незламна держава. Українці – сильна і мужня нація, яка має тисячолітнє коріння самобутньої історії, культури, героїчного подвигу та доблесної звитяги. З дві тисячі чотирнадцятого року триває гібридна війна на Сході. Кровопролитні запеклі бої за визволення Слов'янська, Краматорська, бої за Луганський та Донецький аеропорти, Іловайський котел. І якщо з тих часів ми вже звикли до їхньої в лапках відмазки «наших там нет», і навіть дехто цьому вірив, то двадцять четвертого лютого відбулося повномасштабне вторгнення Росії на всю територію України. Історія неоголошеної війни триває. Вона пишеться кожного дня кров'ю наших воїнів-захисників. До відкриття мітингу з нагоди Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність і суверенітет України, запрошую першого заступника Полонського міського голови Віктора Яськова.
Сьогодні в цей день мітинг присвячений захисникам, загиблим за незалежність, суверенність України, пропоную відкрити.
Розривається серце від того, що наші воїни, які захищають Україну, на жаль, гинуть в бою з нерівними силами ворога. Це смуток і жаль. Схиляю голову перед рідними, близькими, які втратили своїх дітей, родичів, батьків, які залишились своїми дітьми, сиротами. Але надіюсь, що наша держава, наша громада буде підтримувати вас наскільки можна сильніше, для того, щоб ви найменше відчували свої втрати. Схиляю голову перед вами, що ви віддали своїх, на жаль, війна забирає найкращих дітей, чоловіків, вони загинули. Але ця жертва, надіюсь, буде оправдана тим, що ми переможемо, зможемо бути стійкі, стійкішими, об'єднанішими і зможемо створити таку Україну, до якої ворог в майбутньому буде боятись дивитись, не то порушувати наші кордони. Ще раз стаю на коліна перед вами, тому що ви понесли найбільшу жертву. Слава Україні!
Ми пам'ятаємо кожного героя нашого краю, чия жертовність була заради України, хто пройшов важкі випробовування у війні з російським агресором та не повернувся з кривавих доріг війни в рідну домівку. Криками та стогоном зустрічала земля полонська загиблих на війні. Навколішки проводжали в останню путь полончани Василя Остапчука, Максима Свінціцького, Олега Безейка, Мирослава Сливку, Михайла Балюка, Олександра Іщука, Олега Рибачка, Сергія Дудку. Сьогодні армія світлих ангелів-охоронців поповнюється, на жаль. Прикритих прапором навколішки Полонщина зустріла Юрія Лебеденка, Вадима Бобрівника, Валерія Ярищука, Дмитра Ткачука, Володимира Луценка, Сергія Ненашева, Сергія Цимбалюка, Саву Олійника, Олександра Міщука, Олександра Кравчука, Олександра Мусійчука.
Ми віримо, що вони надалі захищатимуть нас з небес. Схиляємо голови у скорботі і вшановуємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Ви йшли вперед у бій без вороття, за мирне небо, посмішку дитини. Це ви дали нам поштовх до життя, за мир і за майбутнє України. Герої не вмирають, вони стають ангелами. Їх світлий образ завжди буде світити нам яскравою зорею. До слова запрошується начальник другого відділу Шепетівського районного центру підготовки і комплектування підполковника Олександра Антощука.
Слава Україні! Шановні жителі громади, бойові друзі, рідні, близькі, гості. Важко розмовляти, тому що сьогодні такий день, день пам'яті захисників України, які в боротьбі поклали своє життя за суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої держави.
Насправді кожного дня ми маємо згадувати про ціну, яку заплатив і продовжує платити наш народ за свою свободу. Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати, бо це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом. На жаль, герої вмирають. Хочу доповнити той список і ще раз згадати хлопців. Сінтіцький Максим Олександрович, Сливка Мирослав Миколайович, Балюк Михайло Борисович, Безейко Олег Васильович, Остапчук Василь Васильович, Іщук Олександр Сергійович, Стрельченко Роман Юрійович, Рибачок Олег Вікторович, Поліщук Ігор Миколайович, Дудка Сергій Петрович, Гулькевич Володимир Володимирович, який похоронений не дома, але він йшов з відділу, з мого відділу. Лебеденко Юрій Володимирович, Ярощук Валерій Петрович, Ткачук Дмитро Миколайович, Луценко Володимир Сергійович, Поремський Віталій Володимирович, Нінашев Сергій Павлович, Полюшкевич Руслан Миколайович, Баврівник Вадим Володимирович, Цимбалюк Сергій Юрійович, Олійник Сава Євгенович, Міщук Олександр Олександрович, Кравчук Олександр Миколайович, Куровський Віталій Володимирович, Мосійчук Олександр Вікторович, Буш Віталій Едуардович, останній похоронений, написано, що він помер, але, розумієте, не від простого життя помер він, повертався з лікування, з шпиталю і стало серце. Тому теж йому уклін. Значить, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. Але їх більше немає для тих, кому вони потрібні були живі. Схиляю голову і розділяю разом із близькими та рідними біль непоправної втрати. Це була велика жертва, свідомо віддана своїй державі. Так твориться історія і формується нація, якими захоплюється весь світ. Я вірю, я впевнений, що жодна жертва не стане марною. Ми продовжуватимемо боротьбу до нашої перемоги. Стоїмо зі щитом, пам'ятаємо всіх, хто на щитах. Вічна пам'ять героям. Шановні родини загиблих, вклоняюсь низько вам ще раз. Прийміть мої найщиріші співчуття, що потрібно від нас, ми будемо вам допомагати. Слава Україні! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Україна! Понад усе!
За кожним воїном стоїть маленька і тендітна жінка. Мама. Вона його викупила, випестила, проводжала і зустрічала з школи, благословляла і молилася за нього. А сьогодні її передчасно посивіле волосся покрила чорна хустинка скорботи і печалі. Низький і доземний уклін вам, мамо героя. До слова запрошуються священнослужителі. Отець Андрій, благочинний Полонського округу Православної церкви України.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ми, дорогі в Христі, не маємо спокою в житті. Більше вже як вісім років, вісім років з половиною, хто живе і переживає, чиї чоловіки, чиї діти з перших днів були на Сході, вони кожен день ризикували своїм життям. Кожен день їхнє життя було під загрозою. Але деякі воїни не вистояли. Деякі герої залишаться в пам'яті як борці за незалежність, як ті ангели, як ті відважні воїни, які стояли на захисті нашої держави від того сусіда. Ми дуже мало говоримо, хто привів сюди війну. Ми дуже мало говоримо, хто прийшов на нашу землю і вбиває нас. Ми маємо говорити правду в очі і не боятися. Москалів називати москалями, катів називати катами, гвалтівників і вбивць називати так, як їм то каже культурний світ. Вони ще не одне життя заберуть українця. Не одна дитина помре і стане сиротою, не один воїн покине цей світ і покине свою рідну домівку. Нині ми ще війни не виграли. Наша армія – це є все, що сьогодні нам зберегло мир тут, на цій землі.
Ми не маємо права розслаблятися, ми не маємо права втомлюватися, ми повинні постійно допомагати нашим воїнам, щоб вони там відчували нашу молитву, відчували все, що їм необхідне. Щоб вони, коли ранком просиналися, щоб вони знали, що не тільки їхні рідні за них моляться, але і всі. Не тільки ті, кого, хто їх любить, але всі стоять тут і переживають за них. Тому таке додає їм там сили. Молитва охороняє, а інші потрібні речі для них дають сили воювати і вистояти в цій війні. Дорогі в Христі, герої вмирають. Вони вмирають тілесно, але не дай Бог вони вмруть в нашій пам'яті. Не дай Бог вони забудуться байдужістю. Тому що в дійсності воїн віддає найцінніше, він більше нічого не має, тільки своє життя. Саме тяжче родинам, бо в їхньому домі буде пустка. Ніхто не замінить чоловіка, батька, ніхто не замінить цього воїна, який віддав життя. Тому ми маємо замінити його своєю пам'яттю, молитвою і всім іншим способом, який можемо. Я дякую кожному воїну, який сьогодні стоїть і захищає Україну. Молюся за кожного воїна, який віддав своє життя за нас, щоб ви мирно могли жити тут і мирно могли своє життя провадити. Але будьте вдячні їм, воїнам, які загинули в молитві, воїнам, які стоять у різний спосіб допомоги. Тому хай Господь у Царстві Небесному їхні душі упокоїть і дарує нам перемогу, перемогу над катом, перемогу над тим злим недобрим сусідом. Немає в нас ні одного покоління, яке би сказало, що ми не постраждали від руки московського ката. Але щоб ми надалі не страждали від тої руки московського ката, ми маємо позбутися з нашої української землі, виселити все російське, все. Мову, церкву їхню, так звану церкву, яка благословила вбивство ваших синів. І ви донині туди ходите. Це біда. Ми тої війни не виграємо, поки ми всього руського не позбудемося. Тому прошу об'єднатися, і тоді буде скоріша перемога. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
До слова запрошується отець Матвій Римо-католицької церкви, парафія Святої Анни, міста Полонного. Просимо.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! День вшанування Героїв України. Я думаю, що це не є якийсь лише один день в році, який має бути вибраний. На жаль, від дві тисячі чотирнадцятого року, більш, можливо, так ефективніше ми це відчуваємо від двадцять четвертого лютого цього року. Кожен день це є день вшанування Героїв України. Тому що кожен день вшановуємо героїв тих, які віддають життя за нашу незалежність, за нашу вільність, за нашу батьківщину, за нас з вами. Вшановуємо як живих, так і померлих героїв, і за що їм великий уклін, велика подяка. Хотів би звернутися з проханням і заохоченням про молитву. Відомо все, що відбувається в нашій країні, ця війна, вбивства мирних, мирного населення цивільного, також коли віддають життя герої нашої України, наші захисники, це не може людину залишати байдужою, і людина не може на це взагалі ніяк не реагувати. І найчастіше ми реагуємо ненавистю, злістю, агресією, прокльонами. А ті, хто стоять на захисті нашої батьківщини, потребують від нас не злості, не агресії, не ненависті, вони потребують нашої з вами молитви. Як живі, так і ті, хто відійшов до Бога. Тому молитвою, єднаючися разом з нашими захисниками, ми досягнемо перемоги. Здається, що коли в таких ситуаціях говориться, ну треба молитися, то людині це здається, що воно не має сенсу. Що я можу? Що може молитва? Можемо. Наша молитва, вона має дуже велику силу. Наша з вами молитва – це є дуже сильна і потужна зброя. Тому, молячися, пам'ятаємо за захисників нашої батьківщини, за тих, хто відійшов до Бога, а також за тих, хто зараз там є на передовій, кому зараз є важко. Вони потребують нашої з вами духовної молитовної підтримки, і ми можемо їм це забезпечити. Віддаючи шану загиблим захисникам нашої батьківщини, особливо тим, які походять з Полонщини, звідси з наших земель, також не забуваємо і за них в своїх молитвах, тому що вони надалі залишаються нашими захисниками з неба. З неба захищають нас від всякого зла, яке нас може спіткати тут на землі. Вічне спочивання даруй померлим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, нехай відпочивають у мирі вічнім. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
І до слова запрошується отець Володимир, настоятель Української греко-католицької церкви в місті Полонне.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі у Христі, сьогодні маємо пам'ять захисників України. Пам'ять, яка живе, і завдяки їй ми будуємо своє майбутнє. Сьогодні ми торуємо своє майбутнє. Так, великою ціною. Але ця ціна – це ціна слів, які каже Христос. Немає більшої любові, як віддати своє життя за свого ближнього. Чи кожен з нас готовий на це? Сьогодні вдячний усім рідним. Насправді це немає жодного слова, яке б покрило втрату. Не може ніхто. Я теж не можу нічого зробити для вас, того, що замінить це. Сьогодні і кожного разу охоплюю молитвою всіх тих, хто віддає своє життя. Молитва – це той добрий момент, який дає нам можливість закрити багато дир, які ми маємо. Наші захисники – це той добрий приклад, незламний приклад для наших дітей, для наших внуків. Ця жертва не буде марною. Запевняю кожного з вас. Бо насправді на цій жертві буде зрощене нове покоління борців, нове покоління майбутнього нашої країни, нашої Полонщини. Я сьогодні хотів би схилити перед кожним із вас в подяці свою голову і, власне, в молитві просити за всіх них, за наших захисників, які є сьогодні у небі, бо вони є мучениками. Мученицька кров пролита в Господі винагороджується небом. Просимо сьогодні за кожного із них, за кожного із них, нехай Господь приймає їх в вічні обителі, дарує небесне царство, відпускає їм гріхи, а для нас нехай залишає впевненість і віру в нашу перемогу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Отче наш, збережи Україну, дай здоров'я і миру нам всім, щоб більш жоден солдат не загинув, щоб живим повернувся в свій дім. Отче наш, захисти Україну. Зауваж, не багатства прошу, хай мир прийде в кожну родину і на мою батьківщину святу. Для закриття мітингу запрошується перший заступник Полонського міського голови Віктор Яськов.
Мітинг, присвячений пам'яті загиблим захисникам нашої вітчизни, оголошується закритим. Але війна продовжується, і ми маємо зробити все для того, щоб наші захисники приходили додому живими і здоровими до своїх сімей. Україна переможе!
Ми нація нескорених. Ми нація, яка під кулями сміється, пише вірші, народжує дітей. Нас не перемогти ніколи і нікому. Слава героям України! Слава Україні!